Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Березюк Володимир Володимирович, позивний «Хатабич», стрілець-зенітник ПЗРК 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Народився 23 червня 1975 року в селі Писарівка, що на Хмельниччині. Володя з дитинства був надзвичайно допитливим, тому за час навчання у Писарівській загальноосвітній школі завжди був першим. Першим на іспитах, першим на змаганнях, першим у роботі. Був надійною опорою для мами, найдорожчим і найкращим сином. По закінченні школи навчався у Хмельницькому професійно-технічному училищі номер 7, здобув професію будівельника. У 1993 році був призваний на строкову службу у десантну бригаду, місто Хирів. Заробляв на життя будівельними та ремонтними роботами, працював на підприємстві «Агроновація», обіймав посаду бригадира. Був чудовою людиною та прекрасним майстром, якого поважали жителі усієї громади за золоті руки. Мав прекрасну сім'ю, дружину Рімму і люблячу донечку Каріну. Володя обожнював своїх дівчат, а вони його. Мій всесвіт. Так називала його донька. Ти вірив в мене, допомагав, підтримував, і це надихало. Ти навчив нас усіх просто жити і насолоджуватись кожною миттю. Ми були по-справжньому щасливими, згадує Каріна. Наш Володя. Так називали його усі – рідні, близькі, знайомі, друзі і навіть племінники. Усе горіло у його руках, і серце було гарячим. Надійний, добрий, щирий, позитивний, завжди усміхнений і оптимістично налаштований. У 2015 році стояв на захисті рідної держави. Воював у Водяному та Мар'їнці. Саме тоді йому дали позивний «Хатаб» через те, що міг зробити усе. З початком повномасштабного вторгнення став на захист країни. 2 березня 2022 року разом з товаришем-добровольцями поїхали на Донецький напрямок, де доєдналися до 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Брав участь у бойових діях під Бахмутом, Вугледаром, Авдіївкою, Зайцевим, а також на Херсонському напрямку у найгарячіших точках. За кожної можливості Володя телефонував додому, розповідав мало, частіше розпитував про доньку, про рідних, про домашні справи і завжди завершував свою розмову словами «Все буде добре», розповідає дружина. Згадуючи бойові звитяги Володимира Березюка, побратими стверджують, він був відважним воїном, впертим, завжди робив усе по-своєму, не мав страху зовсім, але водночас був мудрим, виваженим, готовим прикрити спину побратима. Був людиною честі, глибоко відданим родині. Після короткої відпустки знову потрапив у Мар'їнку та Водяне. «Я вас всіх люблю, все буде добре. Я обов'язково повернуся з перемогою», так говорив Володя. На жаль, додому повернувся на щиті як справжній воїн, боронячи країну та рідних від московської нечисті. Володимир Березюк загинув як справжній герой, прикриваючи своїх побратимів під час виконання бойового завдання 15 березня поблизу Водяного Донецької області. Йому було 47 років.
За бойові заслуги бійця нагороджено почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного за взірцевість у військовій службі першого ступеня. Поховали захисника у рідному селі Писарівка. Його загибель – надзвичайно важка втрата для усіх нас, кажуть рідні. Залишився невимовний сум, горе, біль, сльози і сила силенна світлих спогадів.